Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні ми вас запросили на концерт-дефіле випускників класу моделювання та конструювання одягу викладача Тетяни Тимофіївни Веренінової. І ваші оплески, будь ласка. Які ви сьогодні наступна колекція «Два цвета времени», автор якої Саган Анастасія. Концепція цієї колекції «Белое и черное, свет и тень, вечность контраста и вечность гармонии. Сквозь время они всегда модные, они всегда новые, всегда актуальные и всегда элегантные. Белые с черным. Два цвета таланта. Итак, колекция «Два цвета времени». Автор Саган Анастасия.
Something new is going on tonight. I like this groove, it makes me feel so right. Darling, you know you better hold on tight. Something new is going on tonight. So nice, why gonna do it twice? So nice, so, so nice.
Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні ми вас запросили на концерт-дефіле випускників класу моделювання та конструювання одягу викладача Тетяни Тимофіївни Веренінової. І ваші оплески, будь ласка. Які ви сьогодні наступна колекція «Два цвета времени», автор якої Саган Анастасія. Концепція цієї колекції «Белое и черное, свет и тень, вечность контраста и вечность гармонии. Сквозь время они всегда модные, они всегда новые, всегда актуальные и всегда элегантные. Белые с черным. Два цвета таланта. Итак, колекция «Два цвета времени». Автор Саган Анастасия.
Something new is going on tonight. I like this groove, it makes me feel so right.
Колекція «Два цвета времени». Автор Саган Анастасія. Колекція «Романтическое будущее». Автор її Василевська Анастасія. В своїй концепції вона пише так: «Будущее будет такое, каким мы его создадим. Мы должны заботиться о своем будущем, ведь кто, если не мы?» А надихнула Анастасію на створення колекції стан нашого навколишнього середовища. Ми часто всі вам кидаємо на вулицях фантики від цукерок, пластикові пляшки, просто тролейбусний талончик. А що буде через десятки років? Природа просто не витримає, і вона нас попереджає кожного дня. Анастасія закликає нас дбайливо ставитись до природи. Можливо, і ті елементи, і той матеріал, який, з якого зроблена ця колекція, про це вам все скаже. І так, «Романтическое будущее», автор Василевська Анастасія.
From Paris to Berlin, in every disco I get in, my heart is pumping for love, pumping for love. 'Cause when I'm thinking of you and all the things we could do, my heart is pumping for love. You left me longing for you. From Paris to Berlin, in every disco I get in, my heart is pumping for love, pumping for love. 'Cause when I'm thinking of you and all the things we could do, my heart is pumping for love. Patience is a game, and every night I say your name, hoping that you'll answer, 'cause I'm going insane. It's quite a long time ago, you brought me out of control. Hungry for your love, and like I know what that might be. From Paris to Berlin, in every disco I get in, my heart is pumping for love, pumping for love. 'Cause when I'm thinking of you and all the things we could do, my heart is pumping for love. You left me longing for you. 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 Season was a thing, and now I just can't let it go. Meeting you was something no one else needs to know. I guess I'm thinking of you like I would know what to do. Everywhere I found you, but I don't, I got no clue. From Paris to Berlin, in every disco.
Романтическое будущее. Автор Василевська Анастасія. Колекція Амазонки вперед. Автор Беляк Тетяна.